Друзі, вітаємо! На ваших екранах рідкісні і вражаючі кадри сучасної війни. Підрозділ «Залізна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади З С У ділиться відео масштабного механізованого штурму російських окупантів. Такі епізоди вже не часті через величезні втрати противника. Але коли рашисти все ж наважуються на подібні наступи, результат для них майже завжди однаковий – катастрофічний. Сценарій цього бою класичний для останніх місяців. Ворог зосереджує бронетехніку, танки, Б Т Р, М Т Л Б, навіть важкі ремонтно-евакуаційні машини, БРЕМи, і кидає її в наступ. Але ще до того, як росіяни встигають наблизитися до наших позицій, по них працює українська артилерія, яка буквально засипає ворожу колону снарядами. Підключаються F P V-дрони, що знищують або серйозно пошкоджують техніку, зриваючи темп штурму. І ось після знищення бронетехніки друга хвиля наступу, так звані одноразові мотоциклісти. Це нова мода в армії Р Ф – висаджувати штурмові групи з автоматами на мотоциклах, щоб максимально швидко пробігти в зону бойового зіткнення. У цьому епізоді сорок один мотоцикліст. Але, як і очікувалось, і ця тактика не працює. Дороги, лісосмуги і навіть поля перетворюються на пастки. Українські воїни буквально перемелюють ці живі мішені з допомогою кулеметів, мінометів, дронів і гранатометів. Успішна оборона – результат злагодженої роботи кількох підрозділів. Окрім п'ятдесят четвертої О М Б Р, до бою активно долучалась вісімдесят перша аеромобільна бригада. Їхня координація, швидкість реакції та точність дій дозволили зупинити масштабний прорив противника ще до того, як він став загрозою для тилу. Це черговий доказ того, що Збройні сили України здатні стримувати і нищити ворога навіть у тих епізодах, де той кидає у бій усе, що має. Механізований наступ, штурм мотоциклами, бронетехніка – усе це зупиняється і згорає на українській землі. І кожен такий бій – крок до нашої перемоги.